Всім привіт! Є така проблемка на даних коробках на мототракторі. Відкручуються кришки диференціала. Відкручуються, тому що оця посадочна менша за отвір на пів міліметра, а то й на 0,7 мм. У мене одна сторона так, одна кришка одна покупна, нова, друга родіма. А що робить? Точить шпильки в токаря і давати отуто, де у нас отвір сідає, по отвору, чуть менше. У мене десь 8,9 токар поточив, коли в отворі 9,3 я міряв. Але там чуть центровочка туди-сюди. Потім без подшипників плотненько, легенько, акуратно набиваємо його, щоб воно в отворах загусенку якусь зняло чи ще щось. Може над фільком круглим тернуть десь, де сильно не йде. Все, прогнали кришечку, щоб вона ставала туди, забивалась легенько повністю. Вийняли. Помітили деякий отвір. І тепер кришечка сідає, в неї ніякого люфта, нічого. Люди толкові. Це Валентин із каналу Татовий гараж про таке розказував, про шпильки, але він по розміру не уточняв. Я довго думав, що шпильки дають, яка різниця між болтом і шпилькою, а там вся фішка в тому, що ця бобишка має бути отвор, воно тоді отвори фіксуються і кришка фіксується відносно блоку. Ніяких люфтів, нічого тоді не відкручується. Буде ходити.